Що нам розкаже мастер Йі? Сходимо до Тімо у гості. Добре, поїхали. О, до речі, змінили. Раніше воно зелене було, а не рідке. Раніше воно звичайне посилення було. Зараз зробили, що воно рідке. До речі, це правильно, це дуже сильно. Зараз багато карт, які створюють. Так, ну добре, початок у нас вже є. Так, ну тут старт дуже слабкий. З одною маною. Вон невидимість.
Я шимонский ветер! Жух!
Чого він дві мани коштує? Він, три... Він точно дві мани коштує? Nexus. Мінус один вартість. А, це створена карта. Це ось завдяки ось цьому. Круто. Ри, створіть у колоді одну копію. Мастери. Майстер Йі створює цю карту. Круто. Ха, і, і, і тому, що ми взяли ваші створені карти, він дешевше коштує. Круто.
Терпение, Тим. Воина ведет разум, а не сердце.
<clears throat> Це, а, ні.
Разве ветер размышляет о том, в какую сторону дуть, учитель?
Добре, так. Початок раунду. Знизьте вартість заклинання. Ага, і прорив. Доволі цікаво, ну добре.
Техника Вутинь!
Давай спробуємо. Так, добренько.
Слышишь, как воет ветер?
Два урону вже є нанесли.
Невозмутимый дух.
Ага, це він а, початок раунду робить дешевше на один якесь заклинання. Ну, добре, так.
Чем сильнее дух, тем прочнее клинок.
Доран гордился бы тобой, Луна.
Тут блокуємо.
Нагреть металл.
Угу. Тепер а, знизьте вартість заклинання у вашій руці на один.
Це можемо дешевіше зробити.
Настроить линзы.
І призвемо учня. Ти, я забув. О, до речі, ми можемо підхилити своїх. О, до речі, це цікаво виходить. Трішки підлікувати. О, ось так.
Ясный разум.
Гляньте, як добренько. О, це ми виконали прилив. <clears throat> Зробили дешевше заклинання. Так, і скільки у нас тут?
Техника важнее силы.
сім. сім, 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 сім. Ну, добре. Тоді можемо ось так зробити.
Ты хочешь быть как этот э, Дурон?
Его звали Доран.
<clears throat> Так, ось це може знадобитися. Тоді ми ось так робимо. Е, ні. Це ми просто атакуємо.
За ветром не угнаться!
Це ж. Якщо він буде оцим блокувати, ми просто ось, ось це розіграємо.
Ясный
Ну і потім прилив якийсь зробимо. Добре, підтвердити. Так, він блокує. Ми робимо ось так. Так, дуже добре. І ще можемо зробити атаку крутішу. Ось так. шість, сім, вісім. Ну ні, ми зараз не зможемо його ніяк вбити. Ну, добренько. Пасуємо. Головне, ми прилив зробили. Так, робимо дешевіше. Чи залишимо? Ну, так, напевно, залишимо. Нехай буде. Прилив ми вже зробили.
Невозмутимый дух.
Так. Вон у нас вже скрізь шість. О, це теж створено. Створюється карта. Так, а зараз купа карт він призве, так? Ну, добре. Тобто. Так, ваша при активації прилива даруйте усім союзам. Так. Знизьте вартість.
Ем, ем, зіграв заклинання, котре не мимольотні, створить в руці мимольотну карту. Ага. Зрозуміло. Тобто ми граємо ось це. Так, є таке. Далі, далі, далі. Можемо щось дешевше зробити. Давайте білку зробимо. А, тільки заклинання. Дешевше можемо зробити. Добре. Ще можемо ось так зробити.
Наточить лезвие.
Добренько. Все, прилив ми вже зробили, так? Можемо білку зробити. Добре. Ага, він атакує. Добре.
И это все?
Робимо ось так, робимо ось так і робимо ось так.
Очистить от примесей.
Тепер ми можемо зробити ось так. Так, ну прилив ми точно зробили. Ну, а тут. А, ні, зачекай, скільки тут залишилось? вісім плюс шість. Ага, ми виконаємо. Він підвищить свій рівень. Ну, тому можна просто трішки здоров'я додати. Так, підтвердити.
Каждый удар вершит историю.
Ось так, майстер Йі. Угу, йому пробивання не вистачає. Так, атака. Я негайно наношу удар слабкішому. А, тобто він не встигне заблокувати. Цікаво. Початок раунду знизити вартість заклинання руці на один і примініть прилив. Угу. Добре, це цікаво. Так, пасуємо.
Клинок и тело едины.
Хм. Майстер Йі цікавий.
Внимательный взгляд.
Ага, намагається вбити. Та хоча нам все одно. Ми одразу закінчили.
Слышишь, как воет ветер?
Все, партія. Доволі цікавий персонаж.
Настоящий мастер — это вечный ученик.
Я за нього ще не грав так. Що у нас це? Адаптотрон. Ну, я думаю, що він нам дуже знадобиться. А ось сундук з предметами для чемпіона буде цікаво.
Так, коли загине боєць ігрока, прикріпіть отруйний гриб у колоді. Еге. Ну, бач. Та ну, так. Ще поки пізнаємо цього героя, тому не дуже й важливо, котрого сюди беремо. Так, ну це поки можемо <clears throat> скинути, ну, мастера Йі залишимо. Нехай буде. <clears throat> Так, ну, старт у нас є. Так, о, у нас навіть створений майстер Йі є. Дуже непогано. Закінчити. Так, поки у нас є одне заклинання. <clears throat> А ось і два заклинання є. Так.
Каждым ударом молотка я прославляю его наследие.
Блокуємо. Але трішки грибів нам тут насиплять. Три. Так, пасуємо. Так, майстер Йі підійде нам.
Я как раз тебя искал. Сможешь починить мой шлем?
Я только испорчу работу мастера.
Так. Ага, плюс два, плюс нуль. Ага. Ну, добре. Можемо ось його зіграти.
Луй, твой шлем не работает. Я ничего не вижу.
Может, ты просто не умеешь им пользоваться?
А його вбивають. Ну, добре. Як боляче тому.
Настроить линзы.
І атакуємо.
Стиль вуджу.
Так, і граємо прилив. Он. О, так он як спрацює. Я тільки звернув увагу, що у нас загорівся тут прилив. Хм, цікаво. Так, скільки у нас там вже грибів? дев'ять. Жах якийсь.
Сердце.
Так, чотири три. Погано вийшло у нас тут. Так, ну добре, пасуємо. Зараз будемо щось видумувати. Пас.
И это все?
Так.
Выковать клинок.
Так. Тепер більше атаки зробимо. Добренько. Угу. Далі більше здоров'я зробимо. Та йому додамо. О, вон як прилив працює. Ха, цікаво. До речі, це не бачив. Ну і тут теж здоров'я додамо. Все, підтвердити. Так, тут щось з картами не виходить. Треба тут якийсь добор ще брати. Добре, пасуємо. Скільки тут у нас? сім з дванадцяти.
Невозмутимый ум.
Так, і пощастило, начебто. Ну, добре.
Реки меняют ландшафт и оживляют его.
Зробимо ось так. І атакуємо.
Техника важнее силы.
Ух, скільки у нас грибів тут. Так. Ні, ну, прилив треба однозначно робити. Один і два. О, і Бард нас прокачався заодно. І майстер Йі.
Острый клинок и острый ум!
Але зараз, напевно, отримаємо декілька грибочків, що дуже неприємно і дуже не хочеться.
Это дар речного народа.
Тому, напевно, не будемо зараз це робити.
Альфа-удар!
Спробуємо як нам якомога менше отримати від грибів. Ну, повернути бійця. Так, пасуємо. Ну так, дуже-дуже багато грибів тут нам закидують.
Покажи свое мастерство. Неплохо.
Ну, тепер пробуємо.
Пас. Ну, давай щас зараз без грибів. Скільки там у нас?
Клинок и тело едины.
двадцять один гриб. Ну, один тільки, ну добре.
Ясный ум.
І атакуємо. Все.
Какую форму примет вода?
Ні-ні-ні-ні, ще один. Ну, три гриби. Ну, це можна перед Тімо підлікуватися.
Настоящий мастер — это вечный ученик.
Та заклинання опонента коштують на два більше і наносять подвійний урон. Добре. Спробуємо. О, дешевший майстер Йі. Тобто ми зараз взагалі можемо його поставити. Це круто. Так, це можна одну замінити, одну залишимо. Отак, на перший хід ми не зможемо активувати. О, взагалі, за одиничку круто.
Посмотрим, на что ты годишься.
Закінчити.
Ясный разум.
Так. Ось тебе поставимо.
Чем сильнее дух, тем прочнее клинок.
Доран гордился бы тобой, Луи.
Хм, цікаво. Тобто прилив ми не активуємо, так?
Стиль вуджу.
Ну, так. Ну, добре. Поки зіграємо так. Закінчити.
Спокойное сердце.
Чем могу помочь?
Угу. Ну, зато тепер можемо активувати. Так. Ага. Не підійде. Так, як ми будемо його блокувати? Ну, тільки цим.
Воду можно замедлить, но не остановить. Плыви по течению.
Так. Ем...
Попробуй ударить воду.
Ну, треба щось віддати. Швидку атаку віддати або ось це. Мастера Йі. Давайте мастера Йі віддамо. Так. Далі можна ось так зробити. Все, прорив у нас є.
Какую форму примет вода?
Добренько. Пасуємо.
Невозмутимый дух.
Так. О, ось це добренько. Тоді ми робимо ось так.
Наточить лезвие.
Атакуємо. Скільки у нас тут?
Один удар и судно.
вісім. А ось, наприклад, так. одинадцять. Добре. Підтвердити. Так, о, ось це неприємно. Добре. Продовжимо. І ось так. одинадцять. Ну, знову по нам б'ють. Але нічого ми зробити не можемо. Ну, зато виграли.
Это дар речного народа.
Цікавий цей персонаж, Мастер Йі.
Противник сражался достойно, но недостаточно искусно.
Постійно щось.
Капитан Тима на посту!
Ну а тобі як цей персонаж, Артаоніко? Ти ще тут? Подобається? Незвичний такий. Мені подобається його манера гри. Так, це поки можна скинути. Та й це скинемо. Це залишимо. О, мастер Йі прийшов. Подивимось.
Снова в поход!
Так, ну ми можемо з цього поставити, протидіяти
Я Шимонский ветер! Жух! Что это за техника?
проти Тімо. Взагалі не чекав такого повороту.
Я очень старался!
Так. Добре, зіграємо мастера.
Терпение, Тинь.
Майстра.
Воина ведет разум, а не сердце.
Разве ветер размышляет о том, в какую сторону дуть, учитель?
Так, ну все одно Тімо треба вбивати.
Техника Вутинь!
Хоча ми можемо трішки зачекати. Та ні, не будемо чекати.
Зачем портить сюрприз?
Нічого страшного, що розміняємося. У нас ще один є. Закінчити. Добренько.
Невозмутимый дух.
Все, зараз почнемо прилив робити.
Узнаем, кто живет под водой.
Чем сильнее дух, тем прочнее клинок.
Доран гордился бы тобой, Луи.
Угу.
Очистить от примесей.
Будемо мастери блокувати.
И это все?
Дві атаки дає, дамо йому. Заодно будемо прокачувати його потихеньку. Так, добренько. І можемо йому здоров'я дати. Здається, Артавонік наш вже не дивиться. Перестав щось писати. Так. Добре, підтвердити.
Мои исследования!
Так, і пасуємо. Так, пасуємо.
Спокойное сердце.
Добренько. О, до нас зайшов Барт. Барт, це добре. Так. Можемо ось це на собаку зробити. То ми можемо зробити ось так.
Настроить линзы.
Дуже добре. І ще можемо ось так зробити. Зачекай. А скільки він коштує? Ага, буде за нуль, до речі. Хоча... Так, у нас тут добору йде. Можемо трішки прокачати нашого мастера Йі. Скільки там? вісім. А, ну все. вісім плюс п'ять. Це буде тринадцять.
Стиль вуджу.
Добренько.
Так, зробимо ось так, зробимо ось так.
Умелая рука.
І все. Ну, напевно, він зараз буде якось реагувати. Хоча можемо ще зробити ось так. Ну, напевно. Можемо закінчити цю гру, спробувати. Подивимося, що він буде робити. Ага. Все ж таки знайшлося в нього. Ну добре, ми прокачали вже майстра Йі.
Острый клинок и острый ум.
<clears throat> А скоро і Бард нас прокачається. Так, буквально зовсім трошки. Закінчити раунд. Ось і Бард нас прокачався. Дуже добре.
Клинок и тело едины. Альфа-удар.
Угу. Е, знову він, так? А можемо якось його вбити до цього? Напевно, ні. Угу.
Чем сильнее дух, тем прочнее клинок.
Ну, добре.
Доран гордился бы тобой, Луи.
Наточить лезвие.
Зробимо ось так. Пас. Атакує все ж таки.
Нагреть металл.
Ну, добре. Тут грибочки не страшно. Вже майже закінчили. Так, ну все, прилив є. Тому
Клинок и тело едины.
атакуємо.
Техника важнее силы.
Ну, це все одно не врятує його.
Я старалась.
Все, партія.
Противник сражался достойно, но недостаточно искусно.
Хе-хе-хе-хе.